Частина друга вашої казки, але я вже записувала другу частину, тут у мене злітило просто відео, а карти я вже розклала. І я вже навіть забула з частини першої, що я там розповідала, тому що коли я розповідаю, я можу просто зануритись в історію, яку мені підсвічують карти. Я навіть не знаю, що робити, але казку потрібно досказати. Карти виклала, але тепер я прям зараз буду згадувати вашу казку. На якому питанні я залишилась? По-моєму, я залишилась на питанні, який урок прихований в цій історії, і ми вже розповіли цей урок. Хотілося подивитися, яку частину цієї казки ви переповідаєте з минулого. І там вийшли карти. Туз жезлів. Я просто приношу вибачення, у мене таке вперше. Туз жезлів, десятка жезлів і вісімка жезлів. І що я хочу вам сказати по цим картам, які вийшли. Я просто вже не хочу перетасовувати, тому що я вже записувала, а тут злітило все. І так, що я хочу сказати? Я буду просто вам розповідати, а ви вже самі зрозумієте. Історія у вас іде історія боротьби і надмірної відповідальності. Таке враження, що це ваш родинний сценарій. Це усе треба робити самому. Це про не можна спинятися. Від дитинства ви гіпервідповідальна людина, що просто не дозволяє бути само собою. Таке враження, що от у вас є імпульс до життя, і він пригнічується десяткою жезлів. Я так не можу, тому що якщо я залишу, якщо я не буду тягнути, все розвалиться і все. Отаке у мене враження йде. І це йде у вас з дитинства, і ви бачили зі своїх батьків, що якщо не я, то все. Ви навіть можете не давати брати відповідальність і глушити в інших людях, які біля вас. Це ваш урок. Це потрібно передивитися. Особливо, якщо ви жінка. Не можна все тягнути на собі, якщо біля вас є партнер. Не можна показувати, ставати мамою для чоловіка. Розумієте?
Це просто от можливо, у вас таке дитинство було, можливо, у вас батьки такі були, можливо, ви щось таке бачили. Тому що тут є такий аспект. Дивіться далі, у мене вийшли карти на питання. Де ви прикрашаєте правду або тікаєте в фантазію. Виходить дев'ятка пентаклів, фортуна і трійка мечів. Ще хочу повторити, що ви ще й фаталист. В тому сенсі, що ілюзія контролю через зовнішній успіх або стабільність. Ви створюєте таку гарну вітрину, що в мене все класно, так, все під контролем, що я стабільна, стабільний, стабільна, самодостатній, і все у мене дуже і дуже. Але і от у вас є віра в долю, яка вам вирішить. Тобто ви, як би мовити, віддаєте своє життя десь на розсуд долі. Але трічка мечі нам підказує про те, що у вас є біль, яку ви не прожили. Ви створюєте гарну вітрину, але серце плаче. Ілюзія, що стабільність цілить біль. Це ілюзія. Розумієте? Це ілюзія. Це от ваша гіпервідповідальність, це те, що ви не можете показати себе слабкою або слабким. Далі, які карти у мене вийшли? Що потрібно відпустити, щоб змінити сюжет. У мене виходять карти Паж жезлів, світ і колесниця. Я просто вже не хотіла притасовувати цей час, і вже, знаєте, сонастрой пішов, і так, тихо. Потрібно відпустити, по-перше, контроль і довести вашу подорож вашу до завершення. Відпустити бажання комусь щось доводити, а просто жити свою нову історію. Це про дитячий ентузіазм без страху в нове. Прийняти, що історія ваша минула завершена, прийняти це. Не потрібно нікому доводити, не потрібно ні за кого триматися, не потрібно там, от я докажу, там тралівалі, тілі-тілі. Не потрібно це, нікому не потрібно. Ну, насправді, ви себе витрачаєте, ви свою енергію зливаєте не туди. От я вам насправді говорю. Далі. І рухатись вперед по колесниці, без огляду на минуле. Це не говориться, що ви забудете, це не говориться не про що. Це говориться про те, що ви увагу свою повинні переводити в інше, на себе, наприклад, на свою самореалізацію, на нові якісь ідеї, на нові проекти і та інше, та інше, на людей, які біля вас. Тобто в цьому аспект звучить. Давайте так, питання, як звучить ваш новий сюжет? У мене вийшли карти. Шестірочка пентаклів і десяточка пентаклів. Я більше не захотіла викладати карти, тому що, ну, подивіться на ці карти. Я, знаєте, думаю, що зараз я ще одну карту дістану, а вдруг вона буде негативна. От не хочеться мені вам розказувати таку казку. Можливо, я десь вам хочу згладити. Можливо. Дивіться, ваша казка нова – це про ви створюєте світ без обману, де любов не жертва, а взаємність. Де ваша нова казка – це про зрілий партнерський зв'язок, про гармонію зв'язку і достаток без втеч кудись. Розумієте? Ну і послання я вам дістала. Послання у мене таке вийшло. Місяць, двічка, так, двічка пентаклів і король кубків. Дивіться, послання від карт вам буде таке. Душа ваша каже, не бійся своїх глибин по місяцю. Балансуй між двома світами, розумом і почуттям, тому що місяць – це інтуїція, це сновидіння, це несвідоме. Так? Душа вас вчить, і це як послання, так? Душа вас вчить керувати емоційним вашим океаном, не тікаючи, а пливучи крізь, знаєте, нього з любов'ю до себе. Тому що місяць – це теж емоція, це вода, так? І король кубків – це теж вода. Емоційна зрілість – це мудре серце. І двічка пентаклів – це життя в русі, баланс між різними реальностями, де ви можете балансувати. Ось така от історія ваша, ось така ваша казка. Напишіть, будь ласка, мені дуже потрібен зворотній зв'язок в тому сенсі, що як, на вашу думку, з ким відігралося цей розклад, як вам взагалі такі розклади, саме психологічного аспекту, тіньових аспектів та багато-багато того, чого ми відкриваємо з вами тут і зараз. Дякую, до зустрічі!